Вітаю! З вами «Звитяга» і я, її ведуча Катерина Чемес. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах, але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор». одинадцятого грудня у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, що у місті Яворів, відбулося підведення підсумків оперативного командування «Північ». На захід прибули командири військових частин та установ колишнього тринадцятого армійського корпусу та частин, які у найближчій перспективі увійдуть в склад командування. Під час зборів військові розглянули питання планового комплектування військових частин контрактниками, військової дисципліни, тилового забезпечення та бойової підготовки. Зазначалося, що у дві тисячі тринадцятому році відбулася ефективна підготовка та набуття нових бойових спроможностей батальйонно-тактичною групою двадцять четвертої окремої механізованої бригади та ротними тактичними групами сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Позитивні результати також принесло б впровадження нової системи індивідуальної підготовки особового складу, яка спрямована на персональний підхід щодо підвищення теоретичних знань та практичних навичок кожного військовослужбовця. Під кінець зборів командирів найкращих частин та з'єднань було нагороджено вимпелами. Визначилося командування із найважливішими завданнями на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Створення самого оперативного командування, прийом в його склад нових частин від командування сухопутних військ, в подальшому від командування повітряних сил питання, підтримання належного рівня бойової мобілізаційної готовності, організації бойової підготовки, набуття спроможностями, визначеними підрозділами частин. Ну і саме головне – це соціально-побутове забезпечення військовослужбовців. Це серйозно стоять задачі будівництва житла в Рівенському гарнізоні, в інших гарнізонах, щоб офіцери, які прибули служити в, в перспективні військові частини, були забезпечені житлом, їх сім'ї, грошовим забезпеченням, щоб вони не відчували ніяких проблем.
Переобладнання казарм для забезпечення службовим житлом військовослужбовців-контрактників – ще одне з пріоритетних завдань. В двадцять четвертій механізованій бригаді сьогодні активно відбувається реконструкція колишніх казарм під сучасний гуртожиток. Військові комунальники запевняють, проблем із фінансуванням проєкту немає, і вже під новорічні свята сто контрактників отримають ключі від помешкань.
На сьогоднішній день ми повністю замінили покрівлю, повністю замінили систему всього опалення, замінили всю систему каналізування, водопостачання.
Повністю замінені двері, замінені частина перекриття. Казарма розрахована на сто чоловік контрактної служби, кімнати по шість, по чотири чоловіка для проживання. В казармі будуть душові кабінки, санузли.
В найближчій перспективі в оперативному командуванні планується завершити реконструкцію ще п'яти казарм.
Прокуратура Західного регіону звітується про протидію корупції. Прокурор з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері, державний радник юстиції третього класу Павло Богуцький навів цифри. Цьогоріч викрито шістнадцять злочинів, пов'язаних з отриманням та наданням неправомірної вигоди. Ще двадцять дев'ять кримінальних проваджень направлені до суду. дев'ятнадцять з них стосуються розкрадання чи розтрати державного майна, десять – отримання хабарів. Загальна сума збитків по цих провадженнях складає майже два мільйони гривень. Павло Богуцький підкреслив, що посилення боротьби з корупцією, ініційоване міністром у військовому відомстві, вже приносить позитивні результати. Припинення призову на строкову службу також суттєво впливає на зменшення кількості правопорушень. Проте пильність прокуратура не втрачатиме.
Ми передбачаємо певне зменшення, але заспокоюватись ми не будемо і не орієнтуємося на це, тому що ще залишається певний час, буде залишатися дія законодавства щодо призову на строкову військову службу у внутрішні війська. І це перше питання. Друге питання – це е, набирає, набирає певний соціальний, е, певну соціальну вагу і значимість контрактна служба. В деяких військових частинах вже ця інформація загальна для доступу до десяти громадян призовного віку якби претендують на одне місце для проходження військової служби за контрактом.
Також прокурор підкреслив, що незабаром буде удосконалена систему зворотнього зв'язку для усіх, хто хоче звернутися в прокуратуру Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.
В Академії сухопутних військ, що у Львові, відбулись заходи дорожньої карти програми НАТО з удосконалення військової освіти. До українського військового вишу завітали ректор Словацької академії сухопутних військ імені генерала Мілана Стефаніка, бригадний генерал Борис Дуркіч та голова департаменту управління цього навчального закладу професор Мілан Сопочі. Вони провели для науково-педагогічних працівників українського військового вишу курс лекцій з управління та лідерства. Впродовж чотирьох днів словацькі фахівці ділились з українськими колегами досвідом управління та організації навчального процесу у вищих військових навчальних закладах, організації наукової роботи, застосування імітаційних технологій у навчальному процесі тощо. Також бригадний генерал Борис Дуркіч та професор Мілан Сопочі прочитали низку лекцій, які були присвячені теоретичній та практичній підготовці лідерів. Усі заняття були проведені з урахуванням специфіки сучасних збройних конфліктів, багатого досвіду проведення миротворчих операцій та місій під егідою Північно-Атлантичного альянсу. За словами іноземних гостей, заходи в рамках програми ДІП покликані не лише навчити українських колег, але й обмінятись корисним досвідом у двосторонньому порядку.
Uh, we are here Not to, to show that we are better we are worse.
Ми тут не для того, щоб показати, що ми краще чи хтось гірший.
It's wrong idea.
Це неправильно.
If they will decide to go towards the E U, to the E U criteria and to fulfill the Bologna criteria, we are really here to help you with the publication work, uh, with the transformation of your education process uh, properly according to the Bologna criteria.
Якщо ви вирішите піти назустріч європейським стандартам чи стандартам НАТО, приєднатись до Болонського процесу, ми покликані допомогти адаптувати освітню систему.
Підписання дорожньої карти щодо напрямів співробітництва Збройних сил України з Агенцією НАТО зі стандартизації відбулося у штаб-квартирі НАТО у місті Брюссель дванадцятого березня цього року. Імплементація положень дорожньої карти сприятиме реалізації вимог стратегічних документів України у галузі оборони і безпеки та трансформації Збройних сил України у відповідності до кращих світових стандартів.
дванадцятого грудня сухопутні війська Збройних сил України відзначають своє свято. Тож як відбувалось становлення і з якими здобутками зустрічає цю дату найбільший вид вітчизняного війська, дивіться далі.
Світовий досвід переконливо свідчить, що в процесі становлення нової держави велике значення має створення власних збройних сил. Бо як у воєнні, так і в мирні дні армія є одним з головних інститутів державності. З перших днів існування незалежної української держави ведеться копітка і невпинна діяльність, спрямована на реформування власних збройних сил, основою яких є сухопутні війська. Саме вони є головним носієм бойової могутності Збройних сил незалежної української держави. За своїм призначенням та обсягом покладених на них завдань, вони відіграють вирішальну роль у виконанні Збройними силами України своїх функцій як у мирний, так і у воєнний час. На сухопутні війська покладені важливі завдання, основними з яких є підтримання постійної бойової готовності, високої боєздатності з'єднань частин, участь у проведенні інших заходів, які б забезпечили стримування можливої збройної агресії ззовні та забезпечення недоторканості державних кордонів і територіальної цілісності країни, участь у виконанні міжнародних зобов'язань для підтримання миру і міжнародної безпеки. Утворенню сухопутних військ України передували історичні події, що були пов'язані з розробкою правової основи будівництва Збройних сил України і реформування угрупувань військ. Отже, з дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року колишній Київський, а також Одеський, Прикарпатський військові округи війшли до Збройних сил України та склали основу сухопутних військ України. Згодом, відповідним указом президента України від двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з метою підвищення бойової готовності та реформування Збройних сил України сформовані сухопутні війська Збройних сил України та створено командування сухопутних військ, якому підпорядковані війська тодішніх Західного, Південного та Північного оперативних командувань, з'єднання і частини безпосереднього підпорядкування, військово-навчальні заклади.
Втім, час не стоїть на місці. У світі з'являються нові форми і методи ведення бойових дій, новітні зразки озброєння, що потребує нового підходу в організації діяльності та будівництва української армії. Початок цьому процесу дало ухвалення нових редакцій Стратегії національної безпеки України та воєнної доктрини України, а також затвердження стратегічного оборонного бюлетеня і концепції реформування і розвитку Збройних сил України до дві тисячі сімнадцятого року. Так, вже цьогоріч з метою удосконалення системи управління та переходу на міжвидову організаційну структуру Збройних сил відбулась трансформація їх організаційно-штатної структури. Відтепер у Збройних силах функціонують оперативні командування «Південь» та «Північ». Також вже з наступного року всі військові частини сухопутних військ комплектуватимуться виключно військовослужбовцями контрактної служби. Структурно сухопутні війська складаються з родів військ, призначених для виконання визначених бойових завдань. А для забезпечення бойової діяльності до їх складу входять спеціальні війська, з'єднання частини та установи технічного і тилового забезпечення. Родами сухопутних військ є механізовані танкові війська, високомобільні десантні війська, ракетні війська і артилерія, війська протиповітряної оборони сухопутних військ. Окрім цього, до складу спеціальних військ входять підрозділи розвідувальні, спеціального призначення, інженерні, зв'язку, радіоелектронної боротьби, топографічні, гідрометеорологічні, технічного, тилового та медичного забезпечення. Механізовані і танкові війська є найчисельнішими серед родів військ та складають основу сухопутних військ. На озброєнні їх з'єднань і частин знаходиться найсучасніша військова техніка, здатна успішно конкурувати з кращими іноземними зразками. Ракетні війська і артилерія гідно продовжують славетні бойові традиції більш ніж шестисотрічної історії артилерії. До складу ракетних військ і артилерії входять з'єднання оперативно-тактичних і тактичних ракет, з'єднання і частини гаубичної, гарматної, реактивної та протитанкової артилерії, артилерійської розвідки, мінометні підрозділи та підрозділи протитанкових керованих ракет. Армійська авіація є найбільш маневреним родом сухопутних військ. Її частини і підрозділи ведуть розвідку, знищують бойову техніку та живу силу противника, здійснюють вогневу підтримку під час наступу чи контратаки, висаджують тактичні десанти, доставляють у вказані райони бойову техніку та особовий склад, виконують інші важливі завдання. До високомобільних десантних військ належать з'єднання частини та підрозділи зі складу сухопутних військ і армійської авіації, що цілеспрямовано підготовлені для спеціальних дій у тилу противника. Ці війська знаходяться у постійній бойовій готовності і є наймобільнішим родом військ, який спроможний виконувати будь-яке завдання в різних умовах.
Війська протиповітряної оборони сухопутних військ є їх необхідною складовою частиною. Ефективність створеної структури і принципів дії протиповітряної оборони перевірені життям, підтверджуються результатами бойової підготовки та навчаннями, що проводяться. На озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ знаходяться ефективні зенітні ракетні та зенітні артилерійські системи і комплекси, які характеризуються високою швидкострільністю, живучістю, маневреністю, здатністю діяти за будь-яких умов сучасного загальновійськового бою. Сучасні сухопутні війська складають понад половину чисельності всіх Збройних сил України. В цьому році цьому виду вдалося досягти якісно нового рівня оперативної та бойової підготовки. Підтвердженням цьому стали цьогорічні великомасштабні навчально-бойові заходи, зокрема демонстративні тактичні навчання із залученням підрозділів сухопутних військ та повітряних сил «Осінній циклон дві тисячі тринадцять», в яких активну участь взяли й частини Львівського гарнізону. Загалом більше трьох з половиною тисяч військовослужбовців видів та родів військ взяли участь у підсумкових навчаннях на восьми полігонах по всій території України. У мирний час сухопутні війська складають основу миротворчих сил України при виконанні операцій під егідою Організації Об'єднаних Націй. Участь України у миротворчих операціях розпочалась із затвердження Верховною Радою України постанови про участь батальйонів Збройних сил України в миротворчих силах Організації Об'єднаних Націй у зонах конфліктів на території колишньої Югославії. За весь час існування сучасного українського війська наші воїни брали участь у підтриманні миру у складі багатьох миротворчих контингентів та місій. Сухопутні війська несуть основне навантаження з реформування, підготовки та направлення миротворчих контингентів до місця виконання місії. За час миротворчої діяльності наші військовослужбовці набули великого практичного досвіду у здійсненні переміщень залізничним, морським, повітряним транспортом, проведенні маршів по незнайомій території іноземних держав у складних географічних та кліматичних умовах, виконанні миротворчих завдань спільно з військовослужбовцями інших країн. Керівництво миротворчих місій задоволено тим, як військовослужбовці Збройних сил України виконують завдання, що на них покладаються. Багатьох миротворців Збройних сил України за зразкове виконання завдань було нагороджено урядовими нагородами іноземних держав, Організації Об'єднаних Націй та НАТО, державними нагородами України та відзнаками Міністерства оборони України. В системі професійної, командирської підготовки офіцерів та бойової підготовки підрозділів родів військ та спеціальних військ сухопутних військ Збройних сил України участь у багатонаціональних навчаннях є одним з важливих напрямів. Сухопутні війська Збройних сил України почали брати участь у цих заходах з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Прикладом ефективності проведення подібних заходів є той факт, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року навчання «Щит миру» піднялося з батальйонного до бригадного рівня, трансформувалося з тактичного на командно-штабне за допомогою комп'ютерів з залученням військ. Загальна кількість його учасників коливається в межах вісімсот — тисяча двісті осіб, представлених Збройними силами понад двадцяти країн.
Захищати батьківщину – професія нелегка. Вона потребує високого професіоналізму, відповідальності та наполегливості. Становим хребтом війська є офіцерський склад. Саме він здійснює вирішальний вплив на моральний дух військовослужбовців. Тільки ґрунтовно підготовлені теоретично і практично, загартовані фізично і морально офіцери здатні згуртувати підлеглих на виконання будь-якого поставленого завдання. За останні роки в Україні було суттєво реформовано систему військової освіти, яка виявилася занадто громісткою і невідповідною новій структурі та завданням Збройних сил України. Структурна перебудова системи військової освіти здійснювалась відповідно до змін структури та чисельності вітчизняного війська. Результатом оптимізації мережі вищих військових навчальних закладів стала постанова Кабінету міністрів України про створення видового навчального закладу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Значну увагу керівництво держави та оборонного відомства приділяє розв'язанню соціально-побутових проблем військовослужбовців. Так, для підвищення мотивації до військової служби поступово відбувається суттєве підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовців та приведення розмірів посадових окладів військовослужбовців у відповідність до розмірів посадових окладів державних службовців. Окрім цього, заплановано докорінно змінити весь уклад військового життя через зміни до статутів Збройних сил, інших нормативних документів і програм підготовки. Поступово розв'язується і житлова проблема. Будівництво і розвиток сухопутних військ Збройних сил України не починалися з чистого листа. Вони базуються на досвіді попередніх поколінь. Він формується віками і складався у вигляді чітких форм і положень, котрі отримали назву військовий обов'язок і бойові традиції. Передаючись із покоління в покоління, ці поняття сформувались у певні правила, звичаї, ритуали та норми поведінки військовослужбовців у період виконання бойових завдань і при повсякденній діяльності. Отже, традиції мужності, героїзму, відваги, самопожертви, відданість батьківщині народу зародилися і зміцнили в жорстких боях і битвах, починаючи із старовинних часів, продовжували розвиватися в період нової і новітньої історії України, і сьогодні вони – славний орієнтир та моральна підтримка воїнів у відданому служінні вітчизні. Кожним днем служіння українській державі в лавах її Збройних сил, участю в миротворчих операціях та ліквідації наслідків стихійних лих, військовослужбовці підрозділів частини кораблів примножують славні військові та бойові традиції українського народу та його армії. Сьогодні можна із впевненістю стверджувати, що сухопутні війська Збройних сил України перейшли на якісно новий рівень, що підтвердили результати участі в миротворчих операціях і навчаннях. А отже, за висновками фахівців, вони є професійно підготовленими, добре озброєними, всебічно забезпеченими та мобільними і, відповідно, спроможними виконувати покладені на них завдання у будь-яких умовах.
Людина, якій випало пережити те, що не кожному випадає, герой нашої традиційної рубрики «Захисник вітчизни» не лише зміг побороти наслідки важкого поранення та фізичної недуги, але і зараз допомагає готувати еліту вітчизняного війська.
Він дуже захоплювався зброєю і технікою, був вимогливим до себе, через що всі називали його в дошку військовим. Молодший лейтенант у відставці Микола Шевяков, в родині якого і дід, і батько були офіцерами, для себе іншої долі не бачив. Коли після школи не вступив до Львівського військового інституту, пішов на строкову.
Службу розпочав її в сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі Десна. Пізніше сьомий механізований полк двадцять четвертої дивізії, там він служив строкову службу. Хотів залишатися на контракт, але тоді полк був розформований, і я пізніше писав контракт вже безпосередньо тут, в академії, тоді ще був цей інститут.
Служба миротворцем в Іраку для нього мала стати стартовим майданчиком в офіцерській кар'єрі, бо, на переконання Миколи, якщо не понюхаєш пороху, справжнім офіцером ніколи не станеш.
Це реалізація як військовослужбовця, вчитися і не випробувати цього на практиці, тим більше в двадцять років, коли це романтика. Звичайно, ну, я ніяких сумнівів не було. Було бажання їхати, щоб відчути справжню військову службу, така, як вона є в реаліях. Їздив на супроводження колон, на блокпости, виїжджав на ігли, це була нічна охорона зони відповідальності. Ну, цікаво було все, тому що це були реальні бойові завдання.
Та війна є війна, і ніколи не передбачиш, де на тебе чекає небезпека. Так сталося із тоді ще сержантом Шевяковим.
дев'ятого січня дві тисячі п'ятого року ми виїхали на чергове бойове завдання. З... Напередодні було виявлено велика кількість боєприпасів, більше трьох тонн. Ці боєприпаси були завантажені на автомобілі, бронетехніку, вивезено на спеціальну ділянку, на якій проводилось знищення цих вибухонебезпечних предметів. Роботу майже була закінчена, сапери її вже майже завершили, але в дванадцять нуль нуль раптово пролунав вибух, підірвався замінований фугас сто двадцять п'ять міліметрів, внаслідок якого багато військовослужбовців загинуло відразу або отримали тяжкі поранення. Ну, здебільшого це були сапери. Решта військовослужбовців або надавали їм допомогу і отримали поранення, або отримали поранення вже пізніше, коли там витягували поранених загиблих, тому що була велика кількість детонацій цих боєприпасів. Так і я отримав важкі поранення.
Шлях з Іраку до України був довгий. У сержанта Шевякова було з півдесятка переломів, хлопець повністю втратив зір і слух, рентген показував близько півтори сотні великих осколків, про дрібні годі й говорити. Попереду на юнака чекали численні операції і тривале лікування в Україні та за кордоном.
Коли мій стан стабілізувався, мене відправили в Рамштайн, Німеччину, там американський госпіталь в місті Ланштульн. В Ланштульні я пролежав місяць, переніс декілька операцій, і пізніше вирішилось питання або відправляти мене в Вашингтон на подальше лікування, або в Україну. Було прийнято рішення відправити мене на лікування в Україну. Мене повернули в Україну, і де я пролежав в госпіталі ще десять місяців. Я двічі їздив в Австрію. Після того, ну, якраз день перебування в Австрії був вісімсот євро коштував, плюс хірургічне втручання, я оперував очі і оперував праву ногу.
Здавалося б, в такій ситуації у людини повинні опуститись руки, але це не про нашого героя.
Я починав ходити, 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 потрошки розходжуватися, ну, але в місті мені було незручно, люди штовхались, воно не сприяло. Я, мене витягнули товариші в гори, на природу. Я так до того спочатку, спочатку скептично поставився, кажу, ну я не можу, я не міг ходити більше двох-трьох кілометрів. Вони, та ні, давай, ми тебе понесемо. Ну якось отак от потрошки я почав з ними ходити і почався суттєвий прогрес. Через два роки я почав ходити без палки, почав ходити по горам ще більше, і за день я міг проходити вже по тридцять кілометрів, все дуже так підняло мій настрій, я обходив всі Карпати і зрозумів, що мені цього вже мало, і я можу більшого.
Чим вищі гірські вершини долав Микола Шевяков, тим впевненіша ставала його хода та швидше гоїлись рани. Юнак остаточно вирішив здійснити давню мрію.
Коли я навчався в університеті Франка, відповідно набиралася військова кафедра. Ну і от така мрія отримати все ж таки офіцерське звання мене не полишала. Я звернувся до міністра оборони з проханням дозволити мені як виняток пройти навчання на військовій кафедрі, тому що за станом здоров'я я військово-лікарську комісію не пройшов, при тому, що я ходжу в гори, пригаю з парашутом і отримав звання молодший лейтенант у відставці.
Хоча зараз Микола Шевяков у відставці, його бойовий досвід, професійні знання та улюблене хобі не пропадають даремно. Він робить значний внесок у виховання майбутніх захисників вітчизни і навіть займається освітньою та науковою діяльністю.
Запропонували мені Працювати в академії, я погодився. Я викладаю бойову систему виживання воїна як базово для навчального закладу і додатково веду гірський гурток «Азимут». Я вирішив, що мені потрібно розробити механізм, який буде дієвим в екстремальних ситуаціях і дійсно буде допомагати, а не просто буде існувати на папері. Ну і над цим я зараз і працюю. Тема дисертації звучить наступним чином: психологічна підготовка альпіністів до е, дій в екстремальних умовах.
Оптимізм та віра у власні сили допомогли Миколі витримати усі удари долі та здійснити заповітні мрії. Зараз він займається улюбленою справою та будує амбітні плани справжнього чоловіка та батька.
Я одружений, дружина зараз вагітна, от ми чекаємо на поповнення. Моя дружина альпіністка, ми разом ходимо в гори.
Армія залишила неоднозначний слід у долі Миколи, але його ставлення до служби батьківщині не змінилось.
Рекомендую йти на військову службу, але тим, хто бачить себе в армії, до цього треба бути підготовленим фізично, психологічно і бажати цього, іначе, інакше не буде від служби задоволення.
На сьогодні це все. Зустрінемось з вами рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!